Рятівний пункт для дітей. Вікно життя. Саме так називається місце для немовлят, від яких відмовляються батьки або яких не можуть утримувати за певних обставин. У межах відзначення Міжнародного дня захисту дітей для студентів УКД провели панельну дискусію під назвою «Шанс на життя», мета якої, кажуть фахівці, привернути увагу до важливої проблеми.
Часто молоді батьки не готові морально і психологічно до народження дитини. І коли дитинка народжується, вони стають перед вибором. Чи залишити цю дитинку в вікні життя, яке є анонімним, де немає камер спостереження, і батьки не нестимуть жодної юридичної відповідальності за ці дії, але дитина матиме свій шанс на життя. Або ж залишити цю дитинку в небезпеці.
Наразі одне із таких місць є в Івано-Франківську міській дитячій поліклініці, що на вулиці Чорновола. Вікно життя тут функціонує з 2014 року. За цей час тут залишили двох немовлят. Вперше дитинку було знайдено у 2020 році. А останній випадок, каже заступниця начальника служби у справах дітей Тетяна Гищук, 2 місяці тому.
Зараз ми якраз займаємося цим питанням, щоб зареєструвати народження цієї дитини. Надалі, після того, впродовж 2 місяців надається статус дитини, позбавленої батьківського піклування, і служба у справах дітей робить все для того, щоб дитина була охоплена сімейними формами виховання. На сьогоднішній день у нас є 35 пар кандидатів усиновлювачів. Це я тільки говорю про усиновлення, тому що всі, не знаю, зважаючи, напевно, на війну, люди хочуть поділитися своєю часточкою тепла і хочуть огорнути дітей турботою.
Трапляються й випадки, коли новонароджених залишають у сміттєвих баках чи інших небезпечних місцях. Тож вікно є найпростішим і найнадійнішим для малюка. Тим паче відмовитися від дитини можна анонімно, адже поруч немає відеокамер.
Ця тема, вона дуже дотична до церковних тем, вона стосується безпосередньо життя і гідності людини. Церква завжди виступала за те, що життя людини є цінне від зачаття, не від народження, але від зачаття і аж до природньої смерті. І церква завжди наголошувала те, що господарем життя є Господь Бог. Він дає життя і Він має право забирати життя.
Загалом з 2020 року у Франківській ТГ матерями було залишено 9 дітей. З них двоє у вікні життя, одна у сміттєвому баці, від інших відмовилися у пологовому. Віталія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.